Вже доброго дня, вже сьогодні неділя. Йду на прогулянку. Сніг капець, рипить під ногами, так непривично. Трохи закидало, звісно. Сьогодні вже була техніка, сьогодні субота, але техніка виїхала на роботу. Наверно, трохи попрацювати. Вирішили сьогодні. На завтра опять 80% сніга. Опять завтра якраз понеділок не їхатимуть. Ну і то не будуть чистить. Завтра у нас всегда утром таке движение на трассе. Школи. Ой. А я набрала трохи. Ну як трохи? Нормально. Кілограм зайвих. Тепер трохи треба кожен день кілометри наматувати, щоб хоч трохи похудати. Ой, ми сьогодні таку ёлку винесли. Розібрали, наверное, днів два вже стояла так. Це треба сьогодні, поки вихідний, поки всі вдома, прибрати, винести, подставку убрати. Ой. Тут у їх нема поняття, як у нас в Україні, щоб стояло до кінця лютого. Тут не вспів убрати, так зразу. І штрафують, як не вовремя викинув. Ну, а може, для першого разу предупреждение дадуть. Ох. Отак горами в них, кажу, викидають, а тоді спеціальна техніка їде і забирає цими машинами або дробить зразу на місці такі, той їх спеціальний, зразу дробить і вкладають у прицеп, а потім кудись, мабуть, ж вивозять. Ой. Все одно, коли не бачив такої погоди. Я ж кажу, вперше почти 4 года це ми тут. І це перший раз, що так снігу натрусило. І красиво так на вулиці. Везде все світле. Якось аж трохи настроєння появилось. То, обычно тут зима, це просто, як, мабуть, осень чи весна, дощ іде. Колись там трохи Сонце появляється. Так, як вони кажуть, що у них зимою саме більше це депресивний стан. Що типу і по місяцю більше сонця немає, тускло. Це вон бачу, капець. <laughs> Діти з санями, скільки тут були, ніколи ми з санчатами не гуляли, діти не так, щоб десь каталися, теж ні. Ніхто не гуляв, не катався. А це в цьому году трохи зима, звісно, за цей показала себе. В общем, не тільки нам, а й німцям настроєння підняла усім. Ой. А я хожу не кожен раз, конечно, не кожен день. Но коли время є, то стараюсь проходити кілометрів 5-7. На телефоні програму скачую, щоб нагадувала мені, бо якщо мені не нагадувати, то я взагалі буду сидіти в квартирі. І не треба мені ходити нікуди. Зараз іду в парк. Якраз хорошо, що парк, як по кругу обходить, так кілометра 4 видно увесь. Потім ще поки додому від парка. Якраз хорошо. Почищено везде. Люди гуляють. Нема такого, щоб не було там нелюдного місця. Везде людей повно. І діток повно. Пожили люди, вийшли, вигулюються. А так, коли пасмурно, то рідко. Обично я в парку йду і нема нікого ніде, ніхто не гуляє. Я сама по собі така людина тиха, спокійна, сімейна. І мені більш подобається вдома сидіти. Я, якщо не на роботі, значить я буду дома там читати, убирати в інтернеті, серіал якийсь можу подивитися. Серіали це рідко, звісно, але буває, як подсяду, значить треба передивитися. І так, коли який настрій є в мене.
Коли готую, я скачала програму, щоб вона мені нагадувала, що треба ходити, більше двигатися. Стараюсь. Щось в последнее время вообще погано стараюсь, бо вес таки вгору, вгору. Продукти у нас тут не очень, скажем, качество не таке, як вдома. Вже все одно за стільки от привикаєш, підсідаєш на ці продукти, що тут є, і вес набирається з такою скоростю, що це капець. Так що і кожен раз думаєш, та з понеділка це начну правильне питання, трохи похудаю. І кожен раз нічого це не виходить, не виходить. Постоянно все відкладаєш. Думаєш, та хай, та зараз. Людей стільки, як сьогодні. Правда, не знаю, коли я бачила. Наверно, ще осінню, коли були останні такі теплі більш-менш деньки. Тоді, мабуть, було і трохи. Женщина якась бабушка пішла, заглядує, інтересно їй. Хтось уже нагулявся. Ні, там діти, пойду сюди. Плаче. Цікаво, звісно, наблюдати за людьми. Всі фотографуються. Так не це. Я ж давно такого не бачила. Парк повний людей, дітей. Всі з санчатами. Що у нас це кожну зиму, то я ж кажу, їх. Вони там в інтернеті я почитала, що якогось прям там 90 якогось году, що прям зима була. Ну, я да, ми сюди приїхали, нам кажуть, що всі, ну готовтеся, це вам не в вашій країні. Тут снігу немає, тут дощі. Я пам'ятаю, в більшості на Новий год тут температура була така по 20, а навіть 20 раз була градусів. Що пам'ятаю, так оділась на вулицю, на вулиці наче літом. Виходиш, взагалі холода не, а тоді ага, 20 градусів. Я була в шокі <laughs> від такої температури. Іду зараз подумала про те, що салати хорошо було наїдати, а скидати їх не очень хорошо. Ну, надо. Бо скоро весна. Надо одевать ці плаття. Надо скидать зайву вагу. Ой.
Нічого не зробиш. Сніг прикольно вообще рипить. Так. <laughs> Спеціальна клітка для собак. Приходять тут люди, що живуть у частних домах. Це в парку спеціально такий дворик зроблений. І є у кожного там ключ. І приводять кожен свою собаку, коли хочуть відпустити від поводка, вигулювати. <clears throat> Пускають там внутрі, і потім вони вже ж гуляють. Фух. Такий парк. Звісно, літом, осінь, весною, коли тут і рози, і все цвіте. Дуже гарно, прям не налюбуватися цвітами, все. У них везде все акуратно підстрижено, все чисто. Тут, звісно, мусорники стоять кожний метр. Тут бумажку <laughs> совесть замучає додолу чи кудись в сторону її викинуть. Так красиво. Вниз туди. Там, коли тепліє, весною всі з покривалами виходять. Ну, шашлики тут жарити нельзя, а так з усім готовим прийти, посидіть, полежать, пожалуйста, загорай, веди себе, в общем, адекватно. Ну, якщо нічого не нарушать, то гулять, місто таке хороше, красиве. Фух. Ще половини не пройшла, вже втомилася. Вже хочеться додому. Сніг блищить. <laughs> Камера погано видно, пише. Красота. Хтось щось строїть. Зараз все так укрите снігом. Коли, звісно, тут гуляєш літом, ну, оце літо і осень, це взагалі налюбуватися не можна, наскільки тут красиво. Тут завжди пишуть, які цвіти висаджені на таких рамках. Якщо саджують, то завжди обозначають. Так, красиво, я ж кажу, в парку хочеться. Ну, як хочеться, хочеться за днів 3-4, а тоді думаєш, ой, та день передохну, два передохну, потім опять начну з понеділка. І так з понеділка ніхто не починає. Ой, не знаю, як це мотивувати. Ой.
Сьогодні вообще красивий якийсь сонячний день. Наверное, сонце сьогодні мене змотивувало пойти гулять на вулицю. Ой. Щось за цим рипленням сніга. Тоже наче так скучила. Бо обычно тут, если и есть у лютому морози, то снігу немає. Воно просто виморозить усе. І все, і сухий везде асфальт. Якийсь новий фонтан роблять, облагоражують. На зиму все закрили. Осінню почали робити. Котика шукають. Об'явлення. Дорогу треба пересікти. Прийшлося ложити камеру, якраз таки людей гуляє. Це зараз іду, дивлюсь, що вони даже баб питалися, може, це наші хто ліпив. Снігову ліпить. А може й ні. Ой. Нагулялася, находилася, вже туди прийшла, йду назад. Наче я одівала не сильно багато вещей. Щось жарко. Ой, захекалася. Йшла так, старалася быстренько йти. Все таке посипане, засніжене. Глазам аж дивитися було приємно. Ой. Так йшла, знімала, знімала. Хочу раз за разом треба на паузу ставити, бо там санками діти катаються, там батьки йдуть медленно, там дедушки, бабушки серед дороги стоять, щось обсуждають. Ой, ця беседка тут, вона оплетається. І не знаю, чим, диким виноградом, чи що воно облетається. І так красиво тут всередині. Особливо тут є ближе до літа, до середини літа. Так прям сісти і читати книжку. Якраз хорошо. Назад вже йду, капець, щоки красні. Трохи піднімається на вечір. Мороз більше, холодніше. О.
Но все одно я собою довольна, що я пішла, не пролежала, а пішла, нагуляла. Це время для себе легше. Бо ну, як лежиш, таке днів два, як вдома подряд. За півдня наче там наготовила, там прибрала, і потім лежиш. Потім на третій день стоїш уже, ой, все трещить. Старость подкрадається уже, починає брати своє. Ой, день сьогодні, конечно, вчора, сьогодні прекрасний. Ой, глаза радує така погода. Аби так кожен день. Ой. Завтра, если ще раз пойду нахаживаться і буде хороша погода, то возьму вас всіх з собою. Ну, всіх шістьох підписчиків, яких у мене є. Будемо надіятися, що буде більше. Ой. Ух. Да, конечно. Погода сьогодні порадувала прям своїм этим, яка вона є. Ось так. Так красиво тут. Собака якась. Чарку маленьку пустили, гуляє там. Фух. Зараз додому. Вип'ю, наверное, чаю. Ну, без нічого, щоб не даром було нахожене. Ой. Можна буде щось дивитися. Ой. Фух. Люди все одно вже й сонце трохи сідає. Людей повний парк. Всі гуляють. Ой. Сонце світить, красиво. Прям. Ой, хотіла в сторону.
Весь парк ізбіганий, з'їжджений. Що ще тут так трохи рівніше було, а це вже все, дітки накатали, об'їздили. Так, доходить уже блогерша додому. Буду заканчивать, видно, на сьогодні. Нічого не буду готувати. Уже нічого не буде інтересного. Ой, так що вже все, побачимося з вами в следующем влоге. <laughs> Ой. Ой, зима така ж. Все тоді. До зустрічі.